Цей матеріал мав вийти учора, двадцятого листопада. Однак... Тож вашій увазі чергова сесія Рівненської міської ради.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend. Happy birthday to you.
З хорошим настроєм і настроєм. Сесія Рівненської міської ради розпочалась, ріка вітань секретарю понеслась. Адже двадцятого листопада свій день народження відзначив Віктор Шакирзян.
Привітати нашого міського голову, міського голови, міського голову Віктора Володимировича з днем народження. Подякувати за постійну підтримку вас, Віктор Володимирович, в розвитку цього виду спорту.
Зіпсувати настрій імениннику спробував депутат Святослав Клічук. Хотів він включити у порядок денний питання про створення тимчасової комісії. Ну, щоб розібратися, що там по ефективності закупівель тролейбусів. Однак, як виявилось, така комісія вже існує. Напевно, не варто питати, чого ж вони так довго з тролейбусами розбираються. Зокрема, з такою цінною закупівлею із Любліна.
Ми маємо профільну комісію, котра цим займається. Викликаємо на наступну комісію департамент інфраструктури і керівника тролейбусного управління і будемо розбиратися в цій ситуації. Ми не підтримали даний проект рішення, тому що ми не вбачаємо просто дублювати нашу профільну комісію. Дякую.
Довелося трішки ще почекати, поки вітання та подяки завершаться. І ось врешті депутати перейшли до голосувань. І чи не першим питанням було звернення до президента. Стосувалося воно Ірини Фаріон, а саме присвоєння їй звання Героя України. Депутати підтримали ініціативу.
Наша фракція просить вас підтримати і не робити таких помилок, як робить центральна влада, і дійсно підтримати це звернення, щоб дійсно достойній людині присвоїли звання Героя посмертно.
Далі міські обранці голосували за створення гідрологічного заказника «Рівненські плавні». Ініціатива була підтримана одноголосно, проте не без обговорень. Деякі депутати пропонували розширити територію заказника, однак ця пропозиція не пройшла голосування. Більшість депутатів вирішили, що про збільшення площі можна буде подумати пізніше. Першочергово потрібно створити заказник.
Рівненські плавні за своєю суттю – це унікальний біологічний комплекс. Там живуть рідкісні види тварин, рослин, але окрім цього це величезний фільтр, який фільтрує нашу річку Устя. Наше завдання зараз зберегти, хоча б мінімально, що можемо зробити, це зберегти в тому стані, яка вона зараз є. Ми повиключали всі проблемні ділянки і запропонуємо вам зараз проголосувати за ті землі, а це майже, уявіть, сто один гектар землі.
Одне з питань було спрямоване на розширення техніки, яку може міська рада купувати для захисників. Додали мототранспорт.
Ці зміни будуть стосуватися мотоциклів та квадроциклів, які все частіше і частіше запити надходять нам від військових частин, і ми на це відразу реагуємо.
Добре.
Окремі депутати запропонували ще більше розширити список техніки, зокрема додавши спецтехніку, роботизовані системи та інше. Однак депутатка Рівнеради Катерина Марчук зазначила, не всю техніку має право закуповувати міська рада. На її слова апелював військовослужбовець та депутат Тарас Обоїста.
Надання вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин, вибухових пристроїв з обов'язковим повідомленням про ухвалення рішення Міністерства оборони.
В Зеленського на підписі лежить вже другий рік законопроект, щоб міста могли закуповувати речі військового призначення. Ми вивчали ці питання і тримаємо на контролі вздовж і впоперек.
Та що-небудь.
Будь ласка, не спорте. Тарас, не спорь.
Все, добре, дякую, Анатоліна. Тарас.
Я не сперечаюся, я доповнюю і проясняю для розуміння.
А я кажу те, що ми пропрацьовуємо.
Тарас, я можу працювати, потім ти зробити, прийняти рішення спільне.
Добре один раз прочитати в інтернеті. Я просто, вибач, дивись, я не хочу просто, щоб
Ти будеш мені в спину говорити, чи давай, виходь до мікрофону.
Ще одне питання, яке викликало жваві обговорення депутатів – приміщення, де раніше функціонувала бібліотека «Слово». Його хотіли додати до об'єктів другого типу нерухомого майна, і надалі можна було б його віддати в оренду без аукціону. Однак міські обранці відправили питання на довивчення.
Насправді хочеться зберегти саму книгарню, тобто це в повному обсязі, це стоїть основна мета. Ми максимально відкриті до бізнесу, тобто будь-який бізнес буде приходити. Він приходить на бюджетну комісію, до депутатів, до мене особисто. Ми завжди працюємо відкрито і прозоро. Будь-яка ситуація, чи будь-яка зауваження, чи будь-яка пропозиція, вона може розглядатися чи в сесійній залі, чи на комісії, будь-де.
Також було чимало земельних питань. Ще міські обранці виділили понад одинадцять мільйонів на сили оборони і близько п'ятнадцять мільйонів на освіту. Загалом на сесії розглянули понад двісті питань. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.